Кишкова інфекція – захворювання, яке стає актуальнішим саме влітку і передається через забруднені продукти, воду, немиті руки та предмети побуту. Про основні симптоми кишкових інфекцій розповіла лікар-педіатр Вікторія Любецька.
Забруднені предмети побуту. До основних симптомів кишкової інфекції належать пронос, блювання, підвищення температури тіла, підвищене газоутворення, біль у животі, слабкість.
У разі виявлення перших симптомів кишкових інфекцій батькам першочергово необхідно звернутися до свого лікаря-педіатра, з яким укладена декларація для подальшого визначення лікування дитини. Наступною дією батьків має бути відпоювання.
Випаювати дитину потрібно часто, але маленькими порціями, як ми ще кажемо, дробно. Тобто по столовій ложці кожні там десять-п'ятнадцять хвилин потрішки даємо дитині пити. Можливо, також дитині дати якісь засоби, які виводять інтоксик... які знижують інтоксикацію організму, можливо, але ці препарати краще, звичайно, зазгоджувати вже з лікарем-педіатром.
Зокрема, під час відпоювання при кишкових інфекціях батькам радять звернути увагу на столові води.
Так, звичайно, при кишкових інфекціях краще використовувати воду Рео, сольові розчини, тобто іоніку, регідрон ми можемо, тобто якісь із таких препаратів ми можемо розводити дитині, це буде виводити швидше інтоксикацію з організму дитинки.
Одна з основних рекомендацій батькам, аби уберегти малечу від кишкових інфекцій, особливо під час спеки та блекаутів, не вживати продукти, які зберігаються без холодильника більше двох годин. Також медики не радять купувати м'ясо, яйця, рибу на стихійних ринках та на прилавках, які продаються без відповідних умов.
Кожен раз мийте руки перед споживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Добре мийте овочі, фрукти, ягоди також перед споживанням. Для приготування м'яса, риби використовувати бажано окремі дошки, посуд. Обов'язково виконувати термічну обробку продуктів, також м'яса, риби, овочів, фруктів, тобто все гарно вимивати при, при, при якісній температурі.
Період відновлення після хвороби в кожної дитини індивідуальний. Все залежить від ступеня і важкості захворювання. Однак батькам варто пам'ятати, навіть після того, як симптоми кишкової інфекції знизились і малеча нібито почуває себе вже краще, необхідно продовжувати давати рідину та дотримуватися хоча б деякий час мінімальної дієти.